Друзі та підписчики каналу, всім привіт! Так, сьогодні розпочинаю відео. Ремонт кухні. У мене, як можете бачити, за 10 років що зробив котел зі стінами. Будемо його все здирати, убирати і потім будемо його штукатурити. Так що зараз план робіт у нас це все знять. Після того, як зніму, тоді включусь, покажу, що у нас там робиться під стінами. Провів я демонтажні роботи. Весь пластик познімав. Так, морозилки накрив. Нема можливості їх кудись винести, виставити. Все остальне з приміщення вбрав. Зараз буду збивати плитку і відчищати оцю всю ізвість стелі і на стінах. Будемо чистити його. Так що такі справи. Ну, як це все роблю, знімати не буду. Уже як це демонтую, підчистю, тоді вже покажу результат. Ну що, оббив я плитку. Клей на ній був дуже міцний. Місцями відпадало все з штукатуркою. Буду зараз це все замазувати. Так, в принципі, оббив вокруг вікон. Зараз обробляю стіни і буду штукатурити.
Ну, як штукатурити, шпаклювати. Так що в мене сьогодні робота по шпакльовці. Трохи підпінив отвір, цей не треба. Зараз піна підзастине, допіню, бо сідає вона. Великий отвір. Так що такий об'єм робіт у мене на сьогодні. Так, поштукатурив я перший слой. Вже трошки підсохло. Там, де товстий слой, тут видно, що пятна не висохло. Зараз тут кое-де треба позачищати, позбивати. І буду. Ще є місця, де треба буде другим слоєм штукатурити. Це отут прийдеться другий слой зараз робити. Отвір, де була витяжка, також запінив, заштукатурив. Зверху пропустив тут трошки. Ну, перший слой, як кажеться, зробив, другим будемо вже всі недочоти, нюанси прибирати. Так що робимо далі. Пошпаклював вже другий раз. Такий вигляд у нас мають стінки. Тут краєчки це попідтесується, воно виступає. Ну, ще треба буде кой-де. От є рисочки. Це, от. Ну, це шпателем воно зчиститься, всі напливчики ці. А зараз буду сверлити отвір під витяжку.
Отвори розмічав багато раз. Як краще, щоб його прикрити, щоб воно було все охайно. Ну, буде якраз труба трохи газова подасться ось. Люфтить трошки. Якраз прижимається і буде чітко. Якраз поставиться, і в мене є панель старої витяжки, яка прикриє цю трубу в нас і не буде видно. Буде все охайно. Так що зараз сверлю, довбаю, коронки такої нема, буду сверлом потихеньку висверлювати. Так, ну що, підписники, пробурав я отвір під витяжку і під каналізацію. Стіни попідчищав. Пропилососив, пилюку трошки убрав. Так, на цьому буду відео закінчувати. Кому сподобалось, підписуйте, ставте пальці вгору, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео продовження нашого ремонту. Так що, якось так.